І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні ми граємо в Roblox Jailbreak. Тепер відео буде набагато більше виходити, тому що мене тепер буде краще чути. І ви не звертайте уваги, якщо я буду нубіком, бо тому що я вже дуже давно не грав в Jailbreak, прямо дуже. Який вже 13 сезон? Я бачив по картинці карти, що там було. Ну, що там якась битва з босом буде. Я не знаю, що тут. Зараз подивимося. У мене нічого ще не появилось. Все. Та вот. Зараз ми швидко відкриємо. Ой, як я давно вже в Jailbreak не грав. Один car parking зараз. Чекайте, тут є десь поліція? Нема. Можна сміливо йти. Ура! Поїхали. Я вже налякався, що поліція. І тут якісь нові локації появились. Ой, допоможіть. Розкажіть мені, що то таке. Я дуже жалію, що я давно в Jailbreak не грав, чесно. Бо я тепер не знаю, як мені то все попроходити. Я взагалі, я ледве пам'ятаю, що мені треба брати з собою. Буду спочатку тренуватися. Я надіюсь, там не треба буде шукати якогось пароля. Не знаю. Все, пішли. Я трошки пам'ятаю, я може трошки про, може трошки не про. Ну я йду зараз. В той, за тим. Коротше. За своїм вертольотом. У мене він новий. Ну як, не новий, я його вже давно обміняв. Я пам'ятаю, я і грав з такою машиною за 2,5 мільйона. Я її непонятно на що обміняв на вольт. Я не знаю, я просто якийсь ненормальний був. На вольт обміняти.
Я довго не обмінював то йому. Це що таке, блін? Ой, допоможіть. О, відкрилось. Нормально. А як то грабувати? На всякий випадок чисто. Отак от. Я не знаю. Ліфт. Ой, ай-яй-яй. Що за фігня? А. Капець. О, моя любима штука. Я надіюсь, що її зараз ніхто не ограбує. Бо її має право ограбувати тільки я і мої підписники. І я ненавиджу, коли я хочу щось ограбувати, потім підлітаю до того, а воно вже ограбоване. А, в мене ж нема нормальної машини. Ладно, поїду на тому, що є. Капець, мені дуже далеко їхати до того магазину. За мільйон. Там, де все продають. Ладно, поїду. У мене хоча б Бугатті є. Чи що то таке? Я вже позабував. Я забув ту марку. То Бугатті вроді. Ну, вроді і не Бугатті. Та, то Бугатті. Ой, яке Бугатті, яке Бугатті. Як то називається? Я забув марку. Ай. Ой, сюда. І ой, взлітаємо. Полетіли. Я до вас постукав. Ой, куда? Ладно. Пішли. Туди я вже все розівчився. Розівчився бути акуратним. Я просто йду, йду грабувати собі, нічого не бачу. І тут бачу, як в мене стріляє поліція. Тупа. Сюди, сюди, сюди і сюди. Все, пішли.
Все, тепер треба акуратно туди заходити. Воно ще. Ну на що ви то робите? Ладно, воно швидко відкривається. Чи то все вже так швидко почало відкриватись? Не поняв. Що за фігня? 229 тисяч, у мене скільки? У мене 288. То я можу купити, але не хочу. Ладно. Полетіли краще сюди. Я думаю, я долечу, воно відкриється, бо тому що все тепер щось почалось дуже швидко відкривати. Ой, я такий, я хотів перше грабувати, як то, PowerPoint. І полетів зразу сюди. Що воно відкриється, я не знаю. Тільки відлетів на інший кінець світу, бля. І воно вже таке. Відкрилося. Відкрилося, блін. Поїхали. А воно там вже походу грабують, напевно. Чекай, воно відкрите. А, воно ж на три людини, і воно ні капельки не відкрите. Так, тільки попробуйте ограбувати ту штуку. Я не знаю, що я вам зроблю. Я тут крутий. Напевно. А! Поліція. Ой, не поліція, ну а поїзд. Головне, щоб мене зараз поліція не арештувала, то теж буде дуже обідно. От сюди. Закрити. А чого я не можу закрити? От. Та закривайся. Все, закрив. І отак. Що, нубік? Закрий нормально. Я зараз відкрию все. Ту штуку беремо з собою.
Так. Ой, а чого воно помінялось? Ладно. От сюди. Та я сказав сюди. Чого воно не робить? Ой, все, ми попалися. Там вже поліція до нас приїхала. Прямо вже. Це нічого. Сюди. Я не готовий. А чого? Ладно, пішли. Де там поліція? Я готовий виходити. Все, полетіли швидше, швидше. Давай бігом. Полетіли, полетіли, полетіли. Тільки не врізайся нікуди. Добре? Я ж просив. Я вже 5000 навіть не получу. Чому я став таким нубіком? Полетіли. Ой, тепер сама головна проблема — це залетіти. Ой, це довго буде. Сюди, сюди, сюди. Полетіли, прилетіли, все, фу. 4000 получили. Я майже level 1 получив. Ой, чому не получив? Ладно. Ні, я так поняв, що воно вже так швидко не хоче щось відкриватись. Не знаю чого, но чогось. Полетіли, не знаю. В той кристал, ніколи не знав, як він називається. Музей вроді. Ну, такий кристальний музей. Ладно, ми пробіжимося. Полетіли. У мене баунті 1000.
Тут музей вже грабують. Ой-ой-ой, без мене прямо. Давай зриваємося. Залітаємо в таксі. Чекай, мені потрібно дуже швидко туди залізти, поки музей ще не закрився. Все, я ограбую, напевно. Якщо ті чуваки довго не грабують. Ой, на що я то взяв? Давай, берись. Так, взяв. Та давай, швидше. Ай, а чого я не можу встати? Ладно. А чого я не можу встати, я не розумію. Дайте встати. Ну я не міг встати, як? І чому, головне питання? Коротше, сьогодні ви побачили, який я нубік став по тому. По jailbreak і отаке все. Та перестань, свали. Ну, а зараз всім па-па. Па-па!